Майже під кожним відео про оренду є один і той самий коментар, що всі договори – це фількіна грамота, і другий коментар, що якщо власник не платить податки, то всі договори – це фількіна грамота. Давайте розбиратися. З першим. Люди, як правило, посилаються на те, що договори не посвідчені нотаріально. І е, давайте один раз усвідомимо, що договори оренди мають бути посвідчені нотаріально тільки у випадку, якщо ви знімаєте будинок або частину, окрему будівлю, або частину будівлі строком більше на три роки. Це обов'язкова умова для нотаріального посвідчення. Всі решта має, не обов'язково мають бути нотаріально посвідченими. Воно може бути нотаріально посвідчене за згодою сторін, але спробуйте знайти власника, який вам погодиться просто звичайну оренду посвідчити нотаріально. Я думаю, це буде важко. І друга частина, те, що якщо власник не платить податки. Якщо власник не платить податки, то у власника виникає особиста відповідальність перед податковою. Договір недійсним це ніяк не робить.